Е, За дорученням голови обласної державної адміністрації е, Анатолія Олійника е, хочу вам зачитати розпорядження про призначення голови Теплицької районної державної адміністрації. Розпорядження від двадцять третього травня дві тисячі четвертого року номер, номер вісімсот вісімдесят дев'ять дроб дві тисячі чотирнадцять призначити Романюка Василя Івановича головою Теплицької районної державної адміністрації Вінницької області. Я хочу також сказати, мені хочеться, щоб в першому турі наш земляк був, був президентом. Тому всіх вас вітаю, ну, практично вітаю, говорю, з тим, що президентські вибори відбулися. Говорю. А почекаємо результати, говорю, і будемо надіятися, що в першому турі буде новий президент. Вітаю всіх!
Хто ще забув квіти Василю Івановичу дати, то ви стоїте, чи ви для когось іншого? То давайте, давайте. Давайте квіти, несіть.
Не треба, давайте я ще. Дякую, дякую. Да. Дякую, дякую. Шановні присутні, звичайно, в сьогоднішній час я хотів би перше подякувати, а може не подякувати, а вірніше буде віддати шану тим людям, із-за яких стало можливим моє призначення на посаду голови районної державної адміністрації і призначення Анатолія Олійника також губернатором. І я хотів би, щоб ми вшанували хвилиною мовчання пам'ять тих людей, які віддали своє життя на Майдані. Я вам дякую. Тепличан, які підтримували мене як претендента на дану посаду. Всі ви розумієте, що сьогодні нелегкий час, нелегкий кусок цього хліба, але я думаю, що ми всі разом зможемо з вами, ми з вами з усіма тут працювали, Різні були відносини, але сьогодні той час, коли ми повинні, як кажуть, не розкидати каміння, а збирати його і відбудовувати наш район, оскільки є що робити після професіоналів, які покерували цих чотири роки в Теплицькому районі. Я би хотів дуже закликати вас всіх до співпраці, до того, щоб ми могли хоча б зробити за цей невеликий період, а ви всі розумієте, що сьогодні кандидат в президенти, чи вже майже президент, я думаю, що Петро Олексійович вже буде об'явлений найближчим часом президентом, і я не думаю, що буде затягування з його інаугурацією, тому що ситуація в державі така, що немає терміну для того, щоб затягувати його інаугурацію, як найближчим часом відбудеться. Він вже заявив про те, що осінню обов'язково відбудуться парламентські і місцеві вибори, і те, на що очікувало населення, те, на що очікували люди нашої незалежної держави, воно має бути втілено, а саме передача на місця тих функцій, які необхідно виконувати на місцях, і ті, які ми з вами виконували як районна рада, як районна державна адміністрація. Тому я вам дякую за те, що ви сьогодні прийшли, і закликаю всіх до тісної співпраці. Дякую за увагу.